Фу. Видерся я сюди на горку. От. Це ділянка сорок сім соток. сорок сім чи скільки? сорок чотири сотки. Так. Це є верхня частина. Відкривається трохи краєвид на Чорногору. Ділянка схил. Дорога, легкове авто там. До, до, до ділянки треба зробити метрів сто п'ятдесят дороги. Ти попадаєш на ділянку. На верхній частині ти як цар, як Зевс, чи хто там. Сидиш на горі і дивишся на всіх маленьких людей. Отака ситуація. Ділянка сонячна сторона. Вихід до лісу. Вихід до лісу є. Ну і без сусідів. Сусіди внизу. Ну, от така ситуація.